Привіт! Це канал Малої академії наук і проєкт «Що ти знаєш про?». Я Іван, координатор молодіжної ініціативи «Публічна історія». Сьогодні розповім про значну подію, відому споруду і важливу особистість Тернопільщини. Приєднуйся, буде цікаво. Почнемо з події. Що тобі спадає на думку, коли чуєш про місто Бучач? Там тисяча шістсот сімдесят другого року підписали важливий договір періоду руїни – Бучацький мир. Чим цей договір такий важливий? Саме його підписання завершився перший етап турецько-польської війни. Думаєш, до чого тут Україна? Справа в тому, що у війні брало участь козацьке військо на чолі із сонцем руїни Петром Дорошенком, який мав за мету об'єднати Лівобережну та Правобережну Україну. Трішки передісторії. Літо тисяча шістсот сімдесят другого. Коронний гетьман Ян Собеський зазнає поразки від союзного війська козаків і турків на чолі з Дорошенком і султаном Мехмедом четвертим. Вони успішно просуваються далі, беруть фортецю Кам'янці-Подільському та розпочинають наступ на Галичину. Вже у вересні почалася облога Львова. Польське командування опинилося в безвиході. Так і уклали Бучацький мирний договір. Про що домовилися? Зокрема, про поділ українських земель. Петра Дорошенка визнали гетьманом на південній Київщині та Брацлавщині, тому звідти вивели польські залоги. Туреччина отримала Подільське воєводство. Шкода Поділля, але, певно, це було більше вимушеним кроком, ніж добровільною акцією. До речі, цим був дуже незадоволений і сам гетьман. Цікавий факт. За легендою, турецький султан підписав Бучацький мир, коли сидів під липу, яка росла в південному селі Бучача при дорозі. Важливу політичну угоду дерево пережило, а ось вітрюган у дві тисячі сімнадцятому році – ні. Збереглася лише табличка – чотирьохсотрічна золота липа, під яку у тисяча шістсот сімдесят другому році був підписаний Бучацький мир з Туреччиною. На черзі видатний діяч, а радше діячка Тернопільщини. Зазирнімо у богемні концертні зали та пошукаємо згадки про неї. Ця жінка відома далеко за кордоном і досі вважають неперевершеною оперною дівою. Вже здогадалися, хто це? Так, поговоримо про Соломію Крушельницьку. Рід Крушельницьких, гербу Сас, сягає давнини та вирізняється шляхетністю і поважністю. Сама Соломія народилася в сім'ї греко-католицького священика та почала здобувати музичну освіту в Тернополі, а далі був Львів та Італія.
Саме у сонячній країні Соломія навчається співу та мистецтву драми Фаусти Креспі та професора Конті. Співачку в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році радо вітають у Львові, а далі вона підкорює оперні театри в Кракові та Варшаві. Один із найавторитетніших тогочасних варшавських критиків Антоній Сигетинський так писав про Соломію Крушельницьку: що арія, то інший характер, інший настрій, інше відбиття. Вона приголомшує почуття глядачів, не вдаючись до заяложених прийомів театрального і співацького мистецтва. У кожному її слові відчувається не лише професійна співачка, а й досконала артистка. Далі оперна діва зачаровує провідні культурні центри світу. Вона тріумфально виступає в Мілані, Римі, Неаполі, Парижі, Ніцці, Санкт-Петербурзі, Одесі. Підкорила Соломія Крушельницька й інші континенти. І спів слухали жителі Нью-Йорка, Буенос-Айреса та Сантьяго. На піку своєї слави у тисяча дев'ятсот двадцятому році вона покидає оперну сцену та починає займатися камерною музикою. Попри численні запрошення за кордон, не забуває і про Україну, тож щороку виступає у Львові, Збаражі, Бережанах та інших містах. Давала концерти, присвячені пам'яті Тараса Шевченка. Соломія підтримувала тісний зв'язок з українськими культурними діячами Лисенком, Січинським та Кобилянською. Радянська влада спочатку вороже ставилася до співачки, але згодом їй таки видали паспорт і навіть нагородили званням заслуженої діячки мистецтв У Р С Р. За іронією долі, Соломія Крушельницька хворіла на рак горла, від чого, ймовірно, й померла. Цікаво, а Тернопільський замок має гарну акустику? Було б круто послухати там спів Крушельницької. Впевнений, що вона будь-де звучала б неперевершено. А про Тернопільський замок я згадав не просто так, адже це третя родзинка цього регіону. Перенесемося у тисяча п'ятсот сороковий рік на територію сучасного Тернополя. Тоді головнокомандувач польської армії Ян Тарновський отримав там землю від короля та мав захищати південно-східні рубежі держави. Це й поклало початок зведенню замку. Будували споруду впродовж восьми років. У цей час місцеве населення навіть звільнилося від сплати податків. Проєктувальники зробили все, щоб чужаку було вкрай важко пробратися всередину. Зовні фортецю захищали річка, став і рови. До замку можна було потрапити лише через перекидний міст. У тисяча шістсот сімдесят п'ятому році, в період турецько-польських воєн, відбулася найбільша руйнація Тернопільського замку. Тоді зірвали оборонні вежі, знесли численні фортифікаційні споруди та навіть висушили став. Замок належав багатьом іменитим вельможам, шляхтичам, навіть королівським нащадкам. Це і Замойський, і Конецпольський, і Собеський, і Потоцький, і інші. Вони неодноразово перебудовували фортецю на свій смак і дбали як про споруду, так і про все місто.
А ось на початку дев'ятнадцятого століття Франциск Коритовський, наступний володар міста, перебудовив замок у свій палац. За короткий час, у тисяча вісімсот десятому році, російська адміністрація організовувала в замку танцювальне казино, де губернатор Ігнатій Тельс влаштовував пишні світські бали. двадцяте століття виявилось нелегким для палацу. У роки Першої світової війни він зазнав пожежі, а у роки Другої світової постраждав від вибухів. Після війни у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році його поступово відбудували, а в його приміщенні розмістили спортивну школу. Вона там знаходиться і дотепер. На сьогодні все. Сподобалось відео? Став подобайку, підписуйся на канал і дзеленькай у дзвіночок. А ще пиши в коментарях, які відомі споруди, персони та події Тернопільщини знаєш ти. До нових зустрічей, па-па!